Христос воскрес! Слава Богу за сьогоднішній день, за те, що ми є в переміненому житті. І в нашому житті відбулося це Воскресіння, про яке ми згадуємо, про яке ми читаємо, в якому ми живемо. І слава Богу за те, що, як апостол Павло сказав, хто вмирає в Христі, то що? Він з ним і що? І воскресне, да? Восстане в Христі. І слава Богу за те, що Він Духом Святим торкнувся наших сердець, і у нас було це, коли ми померли для нашої плоті, для нашого гріха. І у нас буде той момент, коли ми востанемо для життя з Ісусом Христом. Я хочу поділитися Словом Божим, залишу теж декілька думок. І хай Господь благословить наші серця. Я читаю від Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, сімнадцятого віршика такі слова. Прийшовши до Віфанії, Ісус довідався, що Лазар уже чотири дні лежав у могилі. Віфанія розташована кілометрів за три від Єрусалиму. І багато юдеїв прийшли до Марти і Марії, щоб розділити з ними печаль з приводу смерті брата та втішити їх. Почувши, що прийшов Ісус, Марта пішла йому назустріч, а Марія в цей час залишилася вдома. І сказала Марта Ісусові: «Господи, якби ти тут був, то мій брат не помер би. Я знаю, що навіть зараз, хоч би чого б ти попросив у Бога, Він дасть тобі». І відповів їй Ісус: «Твій брат воскресне». Марта тоді каже: «Я знаю, що він повстане із воск... у воскресіння останнього дня. Я є воскресіння і життя, сказав Ісус. Хто вірить у мене, хоч і вмре, буде жити. І жоден, хто вірить, хто живе і увірить у мене, не помре ніколи. Чи ти віриш у цьому?» Так, Господи, сказала вона, я вірю, що ти Христос, Син Божий, котрий мав прийти у світ. Промовивши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію і сказала їй нишком: «Учитель уже тут, він тебе кличе». Почувши це, Марія відразу підвелася і пішла до нього. На той час Ісус ще не прийшов до селища, а був там, де Марта зустріла його. Юдеї, які були в домі, втішали її. Побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подумала, що йде вона до могили плакати, і пішли за нею. Прийшовши на те місце, де був Ісус, і побачивши його, Марія впала до ніг його і сказала: «Господи, якби ти був тут, то мій брат не помер би». Ісус був глибоко схвильований її горем, тим, як вона побивається і як плачуть юдеї, які прийшли разом з нею. Ісус запитав: «Де ви його поклали?» «Господи, відповіли йому, йди подивись». Ісус заплакав. Тоді юдеї почали казати: «Подивіться, як він любив Лазаря». Та деякі обізвалися: «Цей чоловік, який зробив сліпого зрячим, чи не міг би він Лазаря захистити від смерті?» Відомі слова, Відома історія. І знаєте, я недавно так розмовив над а, життям трьох людей, Марти, Марії і Лазаря. Це були особливі люди, і якщо дивитися, читати Новий Заповіт, то а, там завжди щось особливе і цікаве відбувалося в їхній сім'ї. І дуже багато цікавих і благословенних уроків ми можемо взяти із цього сімейства в наше життя. І один із таких уроків із цієї історії, яку я сьогодні зачитав, я хочу а, для нас залишити. А, Марта вірила, що Ісус може зцілити Лазаря із, від його хвороби. Правда? Там написано, якби ти прийшов раніше, то що би було? То Лазар би не помер. Марта вірила, що Ісус, Він є сильний зцілити від хвороби. Но в неї була проблема, вона не вірила, що Він може воскресити його із мертвих. Знаєте, в нашому житті є різні моменти, різні ситуації, і ми віримо. Ми віримо, що Бог може зцілити, ми віримо, що Бог може допомогти, ми віримо, що Бог може вийти на зустріч. І знаєте, є такий момент, коли наша віра, вона закінчується, і далі ми не віримо. Ми знаємо, що Бог може мені допомогти, от вчора, сьогодні Він мені допомагав, але завтра я не думаю, що Він мені може допомогти, тому що ситуація, вона стала складна. Вже не можна нічого рішити, вже ніхто не допоможе мені. І знаєте, десь наша віра, вона закінчується. І ця історія, вона показує для нас, що в нашому житті є такі ситуації. В нашому житті бувають моменти, коли наша віра, вона просто закінчується. І ми готові вірити, ми віримо, але не повністю. І ця історія показує, що наша віра, вона обмежує нас у прийнятті Божої благодаті в нашому житті. І хай Господь допоможе нам, щоб ми пильнували до нашу віру. Я хочу розказати одну історію про одного пастиря. Вони молилися з дружиною за те, щоб мати будинок. І довгий період життя пройшов, вони вклали дуже багато зусиль, молитов. І прийшов той момент, коли дали фінанси, і вони купили будинок. І жінка проходить по будинку і каже, знаєш, сюди підходили ці тюлі, от вони просто пасують сюди. Ну, у нас немає фінансів. Він каже, знаєш що? Моя віра кінчилася, хочеш, молися сама. Я вже не можу далі вірити. Я хочу, щоб ми згадали своє життя. Знаєте, коли в нас кінчилася віра, ми опустили руки і кажемо, все, ну вже безполезно молитися. Ну вже нема смисла говорити про щось. Знаєте, коли ми молимося за наших рідних, за наших близьких, правда, є такі моменти, коли ну вже безполезно, ну просто кілько не молишся, скільки не просиш за цю людину, а вона все далі, далі йде куди? Донизу, в болото, в багнюку, і ти вже руки опускаєш і кажеш, все, досить.
Я ще досі міг вчора молився, але сьогодні я вже не маю сил. Я хочу, щоб ми пам'ятали, і ця історія про Марфу, Марію, Лазаря, вона показує, що є момент, коли наша віра кінчається. Є момент, коли наші сили, вони кінчаються. Но, знаєте, друзі, ця історія, вона не на цьому не закінчується, правда? І коли в нашому житті закінчується віра, закінчується наш ресурс, наше бажання за когось підв'язатися, або за, за своє життя молитися, або за різні хвороби, які в нас є в тілі, то ця історія показує нам ще одну дивну річ. Знаєте, я хочу запитати кожного з нас, чи міг Христос прийти скоріше? Та міг чи не міг? Міг, Він Бог, Він навіть міг не прийти. Правда? Він всесильний, Він Бог, і його обставини і люди не обмежують. Но чомусь Христос прийшов як? Пізно. Він не прийшов тоді, коли мав би прийти. Я хочу, щоб сьогодні ще ми знову заглянули в своє серце. Чи були в нас такі моменти, коли ми молимося, ми просимося, а Христос не приходить? Чи були в нас моменти в нашому житті, коли ми, можливо, маємо пости, маємо цілі молитви, ми просимо, щоб інші молилися, і в нашому житті приходить момент, а відповіді немає. Чи були такі речі в нас? Чи були в нас такі моменти, що ми вірили, ну вірили, ну дійсно вірили, і не сталося так, і наша віра померла? Чи були в нас такі моменти, що ми надіялися, ми надіялися на чудо, ми надіялися на якесь звершення, ми надіялися на те, що Бог прийде і порятує нас, що наша ситуація, вона вирішиться, що наш чи конфлікт, чи якась інша сфера життя, вона вирішиться. Ми так надіялися, ми так на це вперлися, ми за це трималися, но, но прийшов ця дата в житті і, і нічого не рішилося. Ситуація стала тільки гірша. І знаєте, чи приємно нам згадувати за ці моменти? Нам легше згадувати, коли все вийшло. І ми читаємо, і коли навіть свідчення в церкві проходять, то про що свідчать люди? Про ті моменти, коли Христос прийшов, правда? Но ми дуже рідко говоримо про ті моменти, коли Христос не прийшов, коли Його відповідь не явилася в нашому житті. Ми не хочемо розказувати інших, чому. А це так, як було з Лазарем. Вже пройшло чотири дні. І знаєте, там написано в одному із перекладів вже неприємний запах. Знаєте, десь в нашому серці є віра, надія, бажання, і вони помирають. І нам неприємно згадувати. Нам боляче згадувати. Оці ці наші розбиті надії, ця наша розбита віра, вона для нас тяжка, неприємна, і вона просто в серці давить нас. Ну, я хочу сказати для нас слово із цієї історії, що досить часто буває таке, коли наша надія умерла, віра померла, бажання помирали. Вже коли навіть неприємно згадувати, приходить Ісус Христос.
Навіть тоді, коли вже неприємний запах. Навіть тоді, коли ми бачимо, що вже нічого не можна зробити. От якби вчора, вчора да, но сьогодні вже Христос ти нічим мені не допоможеш. Но Христос приходить тоді, коли вже немає у нас шансів ніяких. І Він звершує чудо. Він звершує благодать. Я хочу, щоб ми не опускали руки. Щоб ми пам'ятали, що навіть тоді, коли наша віра закінчиться, коли наші надії повмирають, коли ми будемо розбиті і буде тяжко думати про те, що ми молилися, я хочу сказати, що навіть в таких моментах може прийти Ісус Христос. І дуже часто Він приходить. І Він являє свою силу, і Він являє свою славу, і являє свою благодать. Він є могутній Господь. І знаєте, якщо подивитись так, то зцілення і воскресіння, що більше, що благословенніше, що значиміше. Знаєте, зцілення одної категорії, да, одна категорія воскресіння, це зовсім інше. Це більш більше, я би так сказав. І я хочу сказати, що буває в нашому житті таке, що коли ми молимося, постимось, коли ми просимо Бога про якісь речі життя, і вони не стаються, то чомусь Бог так робить, що коли станеться, то станеться більше і більш благословенніше, і воно принесе більше радості і щастя для нас. Тому що Він приходить, і Він робить це в нашому житті. Третя думка, яку я хочу сьогодні ще залишити для кожного з нас, що Марта каже: Господи, я знаю, я знаю, чого ти попросиш, то станеться. Чи вірила Марта? Не вірила. І Христос їй говорить, я є воскресіння життя. Да, я знаю, що ти воскресіння життя, но Лазар воскресне потім в кінці. Не, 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 ну, потім, коли буде все воскресіння, коли всі будуть воскресати, він тоді воскресне, но не сьогодні. Я знаю, що ти воскресіння життя, я знаю, що ти Господь, я знаю, що ти Спаситель. Знаєте, дорогі брати та сестри, ми можемо знати. І ми багато знаємо. Ну і наступне питання моє сьогодні до кожного, хто є в цьому залі. Чи можна поставити дорівнює між тим, що я знаю і що я вірю? Чи можна поставити сьогодні довір'я, дорівнює? Я говорю про Слово Боже, яке Він залишив для нас. Ми знаємо багато. Але наскільки ми віримо в те, що ми знаємо? Марта, вона знала, Марія знала. Вони говорили, що да, ми знаємо це. Да, ти правду говориш, да, воно так є, то що, то що, тому що це є Слово Твоє.
Но вона не вірила. Я хочу, щоб в нас не було такого. Я хочу, щоб ми сьогодні пильнували над своєю вірою, щоб ми будували свою віру, щоб ми, ми не дозволяли своїй вірі занепадати. Знаєте, нам багато користі не буде від того, що ми знаємо. Но нам буде велика користь від того, що ми віримо. Нам не буде великого благословення від того, що ми знаємо. Бо, знаєте, написано, хто умножає знання, то що робить? То умножає скорб. Ну, написано, ну, на такого не написано про віру. Якщо наша віра буде зростати, то буде приходити благословення в наше життя. Хай Господь благословить нас, щоб ми не тільки знали, але ми вірили в це. Не тільки знали, що Він є могутній Господь. Не тільки знали, що Він воскрес. Не тільки знали, що Він може зробити чудо, але щоб ми вірили в це, що Він є той, який може зцілити, який може прийти в життя. І знаєте, яке велике благословення в цій історії, що Бог не вибирає те, що легше. Він не вибирає те, що проще зробити. Він не вибирає те, що ну, таке, що не дуже сильно прикладати зусиль. Він не робить таке. Він не є людиною. Він робить те, що потрібно було в цій ситуації. Він робить те, що було важливе в цій ситуації. І якщо подивитися у ході життя Ісуса Христа, то Воскресіння Лазаря, воно мало велике значення у його місіологічній місії на цій землі. І написано, що після цього що хотіли юдеї зробити? Вони шукали вбити Лазаря і вбити Ісуса Христа. Чому? Тому що він був їм вже якимось каменем спотиканням серйозним. Вони бачили, що Христос зробив чудо. Я хочу сьогодні сказати, що в нашому житті Бог не вибирає робити щось маленьке, незначиме, а великі речі Він не буде робити. Ні. Бог є Він могутній Господь. Він робить те, що найбільше принесе користі для нас. І яке буде впливати на поширення Його царства, яке буде впливати на поширення Його милості і благодаті серед людей. І наостаток, дорогі брати та сестри, Ісус говорить такі слова: «Я є воскресіння і життя. І хто повірить у мене, навіть якщо і помре, то що буде з ним? Буде жити». Ісус говорить, що я є воскресіння. І другими словами, Ісус говорить до Марти: сьогодні в твоєму домі буде воскресіння. Бо я прийшов. Я є воскресіння. Я хочу сьогодні сказати для кожного з нас, що в нашому серці відбулося це воскресіння. Чому? Він прийшов. Він відновив нас до життя. Він простив наші гріхи. Він відновив наш дух. І Він став воскреслим. Я хочу сьогодні сказати для кожного з нас, що Ісус Христос, Він дарував для нас життя, воскресіння. І це означає, що нам не потрібно боятися смерті. Нам не потрібно боятися майбутніх подій. Нам не потрібно боятися того, що буде відбуватися. Ісус говорить, що коли ви це все почуєте, то що зробіть?
Підніміть свої голови і чекайте визволення свого. І Ісус говорить для нас сьогодні, що Він є Воскресіння. Він той, хто воскрес, і Він дає Воскресіння. І знаєте, нам не потрібно переживати за Воскресіння. Нам не потрібно боятися за нього. Нам не потрібно відповідати за Воскресіння. За це все відповідає Ісус Христос. Він є Воскресіння. Я маю відповідати за віру, яка є в моєму серці. Кожен, хто є в цьому залі, ти, ви, всі, хто є тут присутні, ми маємо відповідати за віру, яка є в нашому серці. Наскільки ми віримо і в що ми віримо. І знаєте, Ісус говорить, що Він є Воскресіння і Він є життя. І що навіть, що б не сталося, навіть якщо помре людина, вона буде жити. І це дає для нас сьогодні надію, що в Ісусі Христі немає тління. Він є життя, Він є живий Господь. Да, ми тліємо, ми смертні, ми помираємо, але Він є життя. Він дає життя для нас тут на землі. Він дає зміст для нашого життя. Він дає для нас сили, підтримку. І в вічності Він стає для нас життям новим, про яке ми говоримо, про яке ми свідчимо, про яке ми проповідуємо. Хай Господь благословить нас, щоб ми пам'ятали, що Воскресіння Ісуса Христа, воно приносить благословіння, воно приносить радість, воно приносить благодать Його. І з історії, яку я сьогодні зачитував для нас, що Марта і Марія – це були люди, які знали. Це люди, які знали, але не до кінця вірили. Я хочу, щоб ми не були подібні до них, щоб ми пильнували про свою віру, щоб ми дбали, щоб в нашому серці була жива віра, щоб ми кормили свою віру, ми будували її. Написано, що віра наша від слухання, а слухання від Слова Божого. Щоб ми віру, яка є в серці, ми її збудовували, щоб вона зростала, щоб вона була сильна. І тоді все буде добре. Чому? Він Воскресіння. Він відповідає за всі події, які будуть проходити на землі. Він буде відповідати за прихід свій, за підхоплення церкви, за всі столітні, тисячолітнє царство, за скорботу. Він за це відповідальний. Не я, не ви, ні пастор, ні диякони. Вони за це не відповідають. Ми відповідаємо за віру, яка є в нашому серці. Хай Господь допоможе нам її берегти. Йому слава навіки. Амінь.